Сьогодні у обласній бібліотеці зібралися рівняни та гості міста на презентацію збірки «Долина богів» полеглого на війні захисника Владислава Кондратюка. За словами рідних, він був справжнім патріотом та хвилювався за долю України. Хлопець загинув на Миколаївщині 18 березня 2022 року, коли Росія нанесла авіаудар по казармах.
Владислав пішов на строкову службу, але так з твердим наміром, що він підпише контракт. І вже через півроку строкової служби він підписав контракт. І на момент, коли почалася війна, він вже був півроку на контракті, але він якраз на той момент був в госпіталі. Він через це дуже хвилювався, дуже переживав, що війна закінчиться без нього, дуже просив, щоб його скоріше виписали. Ну, його виписали, він повернувся в свій підрозділ, який на той вже момент був в Миколаєві.
Владислава згадують як тихого, спокійного та мудрого, незважаючи на свій юний вік, хлопця. Вчився у 13-му ліцеї, згодом у першому рівненському училищі на дизайнера. Любив читати, захоплювався Джеком Лондоном, Платоном. Вже у шкільні роки почав писати власні твори. Вчителі та близькі на презентації поділились спогадами про захисника.
Він захоплювався дуже різними речами, тобто він працював на будівництві певний час, ходив на бокс певний час, ну, тобто паралельно з тим там цікавився дизайном, цікавився літературою, тому, ну, типу, це була максимально різна людина.
І ми з ним сиділи і розмовляли часто. Мені от сьогодні здається, що Владові просто легше було спілкуватися з нами, старшими, дорослими людьми. З ним було дуже легко. На перший погляд, здається, такий ніби закритий собі хлопчик, собі, а в розмові легкий.
Видати «Долину богів» було мрією Владислава. Збірка складається з 25 оповідань, написаних хлопцем ще до повномасштабного вторгнення. Під час служби Владислав став менше писати, проте разом із редакторкою Славою Процишиною вдосконалював свої твори, а після загибелі його мама продовжила справу сина.
І коли вже Влад загинув, просто я знала, що це була його дуже велика мрія, що це праця, це те, що він робив постійно, і не видати цього я не могла. Я зв'язалася знов-таки зі Славою, вона мені сказала, що всі роботи є в неї. Ми з нею продовжили редагування, бо на той момент десь третина тільки була відредагована, ми продовжили редагування, відредагували і вже видали збірку.
Книга розрахована на людей різного віку. Половину коштів, зібраних від продажу збірки назавжди 22-річного героя, рідні планують передати на комплектуючі для дронів. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.